Що росіяни погрожували українській делегації. Мединський начебто поставив питання руба. Росія готова воювати вічно. А ви? Умовою припинення вогню делегація назвала вихід України з її ж чотирьох областей, не завойованих Росією. Інакше Росія погрожує захопити ще й Харківщину та Сумщину. Примітно, що в день старту переговорів 15 травня з'явилися повідомлення про поновлення боїв у Тьоткіно на Курщині в Росії. Мединський, як історик, козирнув тим, що Росія, мовляв, воювала зі Швецією 21 рік, тому можемо, як то кажуть росіяни, повторіть. Sky News повідомили, що українська сторона була розлючена нереалістичними вимогами Росії. Речник МЗС України Георгій Тихий на прес-конференції за підсумками переговорів підтвердив факт таких вимог.
Низки вимог, які ми вважаємо неприйнятними. Ми до цього готувалися, українська делегація знала, що так буде, тому тримала дуже спокійний тон і спокійно захищала свою лінію, пояснювала, висловлювала свою позицію. І ми вважаємо, що українська делегація зробила це достатньо ефективно і результативно.